Думка про покупку ноутбука з'явилась в мене декілька років тому. В той час я мав потужний П К для ігор та роботи, але приходячи втомлений з роботи вечорами, мав мало бажання сидіти ще за ним. Потім П К вимушений був продати, переїхати та, як часто буває, не було то можливості, то бажання. І ось коли цей час прийшов, вибрати виявилось не так то й легко, бо після П К з його вибором комплектуючих і модернізацією ноутбук здався дуже компромісним рішенням. Потужний, але дорогий, легкий, але з розпаяною пам'яттю, якісний дисплей, але слабке залізо і так далі. Але згодом, передивляючись нові ноутбуки, я наштовхнувся на досить цікаву пропозицію від H P. А чому я вибрав саме його, поясню саме зараз. Сам ноутбук обійшовся мені у двадцять тисяч гривень або сімсот тридцять один долар по курсу від двадцять третього лютого двадцять третього року за версією вісім двісті п'ятдесят шість. Модернізував у сервісному центрі Elmir, додавши О З У від Team Elite за вісімсот шістдесят дві гривні або двадцять три долари та замінивши S S D на п'ятсот дванадцять гіг від Team Group, це приблизно тридцять сім доларів або тисяча триста п'ятдесят п'ять гривень. Intel Core i три дванадцять п'ятнадцять U, максимальна частота з технологією Intel Turbo Boost чотири і чотири гігагерци, десять мегабайтів кеш пам'яті L три, шість ядер, вісім потоків, чотири енергоефективних ядра, працюючих в однопотоці, та два високопродуктивних, працюючих в чотири потоки, що й дає вісім потоків. Діагональ п'ятнадцять і шість дюйма, роздільна здатність Full H D, S V A матриця, вузька рамка, антивідблискове покриття, яскравість двісті п'ятдесят канделів на метр квадратний, колірне охоплення N T S C сорок п'ять відсотків. О З У шістнадцять гігабайтів D D R чотири на частоті три двісті, вісім гігабайтів Samsung на частоті три двісті з затримками двадцять, двадцять один, двадцять два, двадцять чотири. Team Elite вісім гігабайтів на частоті три двісті з затримками вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять і двадцять два. Все це працює у двоканалі. S S D Team Group M P тридцять три Pro, N V M E Express, S L C Caching, три D NAND, п'ятсот дванадцять гігабайтів на швидкостях запису дві тисячі мегабіт у секунду та читання дві тисячі чотириста мегабіт в секунду. В той час як модель заводського S S D можна побачити на екрані.
Комбінований модуль WIFI R T L вісімдесят вісім двадцять два C E, вісімсот два одинадцять A B G N A C два на два, тобто WIFI п'ять і Bluetooth п'ять. Два порти U S B Type A SuperSpeed, швидкість передавання даних п'ять гігабіт на секунду. Один порт SuperSpeed U S B Type-C, швидкість передавання даних п'ять гігабіт на секунду. Один порт R J сорок п'ять, тобто гігабітний LAN-порт, один комбінований роз'єм для навушників і мікрофона, міні-джек три з половиною міліметри, один порт H D M I один чотири B, одне гніздо живлення змінного струму. Веб-камера один мегапіксель H D, батарея сорок одна ват година, габарити триста п'ятдесят вісім на дев'ятнадцять і дев'ять на двісті сорок два міліметри. Комплектація: ноутбук, адаптер живлення та документація. Ноутбук в мене з темно-сірого пластику, позаду красується зеркальний логотип H P, динаміки та отвір для видуву гарячого повітря зверху, охолодження знизу виведено тонкою смужкою перфорації. Клавіатура повноцінна з нампад, є регулювання яскравості, вимикання звуку, перемикання треків, режим польоту, а також корисна підсвітка Caps Lock, але повноцінної підсвітки в клавіатури немає. Вона тиха, з коротким ходом та приємна на дотик. Тачпад непоганий, працює швидко та плавно. Також у тачпаду є дві кнопки L K M та P K M, що виявились досить зручними, хоч і їх кліки досить гучні. Кнопка живлення винесена окремо, і її не сплутати, як у моделях деяких виробників, де вона ховається посеред системних клавіш. Поверхня має шероховатість, від чого на неї приємно класти долоні, де руки не пітніють і довго не втомлюються. Рамки зверху та знизу дисплея по двадцять міліметрів, крайні по сім міліметрів. Шарнір суцільний, від чого є більш стійким і дисплей. Портів небагато, але до їх якості претензій немає, встановлені точно і не теліпаються. Знизу є резинові ніжки для зменшення ковзання на столі. Ноутбук приїхав до мене з FreeDOS, що, говорячи до людей нетямлячих, означає без операційної системи. З установкою Windows одинадцять проблем не виникло. BIOS простий, без непотрібних функцій. Все встановилось швидко і без проблем. Драйвери накатились при першому включенні. Хоча у людей, які не мають ключ активації, реєстрація аккаунту та згода з десятками функцій стеження за користувачем може вас непогано так загрузити і роздратувати, з чим я саме зіткнувся. До продуктивності в одинадцятій Вінді питань немає, все працює плавно і швидко, особливо якщо вимкнути автозапуск програм в диспетчері задач.
Whole lot of red, whole lot of red. One shot to the head, nigga, you dead. I don't give a fuck about a nigga. Kill a nigga off red. Just bought a new cake. That's a brand new leg.
Тест запису камери, звук, якість, кольори. Все нібито непогано. В ноутбук встановлена батарея на сорок одну ват-годину, що вкупі з енергоефективним процесором повинно давати непоганий час роботи без розетки. Але по моїм тестам на максимальній яскравості в режимі енергозбереження ноутбук втрачав заряд середньо. Тобто в режимі серфінгу, у мережі по WIFI з гарним з'єднанням, підключеними навушниками по Bluetooth, втратив близько двадцяти дев'яти відсотків заряду за годину. За другу, де до цього ще додалась музика, пішло вже п'ятдесят три відсотки, а на третю вісімдесят відсотків. Це може приблизно означати, що в режимі офісної роботи ноутбук буде працювати приблизно сім-вісім годин на середньо низькій яскравості. Результат не рекордний, але й не такий поганий, як в ігробуках. Рівень шуму, який мені вдалося зафіксувати, був приблизно на рівні сорока п'яти децибел, що нагадує роботу робота-пилососа під ногами. Але цей шум триває до охолодження процесора десь на рівень сорока п'яти градусів Цельсію. В звичайній роботі при перегляді відео чи редагуванні текстових файлів ноутбук майже нечутний. В якості програм я вирішив використати GIMP як аналог Adobe Photoshop, бо не схотів для випробувальної версії вводити дані банківської карти. Дякую, Adobe. AutoCAD дві тисячі двадцять три для людей, котрим цікаві можливості ноутбука в інженерній середі та сміжних з ними. DaVinci Resolve вісімнадцять для тих, хто хоче побачити можливості в редагуванні відео на цьому залізі, хоч у цього екземпляра і немає якісного дисплею для кольорової корекції. Та W P S Office для людей, які представляють абсолютну більшість для ноутбуків такого класу, а саме офісних робітників різних напрямів, так чи інакше працюючих у пакетах програм редагування тексту, презентацій, роботи з бухгалтерією та інші. Не використав пакет M S Office, бо там така сама болячка для випробувальної версії, як і Adobe Photoshop, а саме необхідність під'єднання банківської картки, що, знаючи наші реалії з відключенням світла чи інтернету, мене трохи налякало.
В GIMP проблем особливих не з'явилось, та процесор добре себе показав у роботі з цією програмою, звичайно додаючи, що я не займався обробкою файлів, знятих на телескоп Джеймса Уеба, а робив лише плашку на відео Full H D. AutoCAD дві тисячі двадцять три працює добре, на мою думку, якщо казати про три де креслення і про те, що процесор має теплопакет п'ятнадцять ват і блок живлення усього на сорок п'ять ват. З два де проблем зовсім немає, а в три де все буде залежати від збірки, вузла чи іншого. Для невеликих деталей типу цієї робочої станції працювати можна без проблем, а збірки побільше можуть викликати проблеми. Цю три де-модель я скачав на цьому сайті, якщо вам буде потрібно щось схоже. Але зазначаю, що для комфортної роботи у вас повинно бути встановлено хоча б шістнадцять гігабайтів оперативки, бо такі програми прожерливі до неї. Так і не забуваємо, що тут немає дискретної графіки, вона ж відеокарта, теж може датись взнаки. В будь-якому разі продуктивність цього процесора і його вбудованої графіки мене вразила. DaVinci Resolve в рендері чотири ка відео при тридцяти кадрах, бітрейті тридцять п'ять мегабіт в кодеку ейч двісті шістдесят чотири, бо двісті шістдесят п'ять може збити з пантелику і не такого малюка, знятих на мій Sony ікс зет два без використання правок, лише рендер п'ятихвилинної відео та аудіодоріжки зайняв п'ятнадцять хвилин сорок чотири секунди. Результат досить очікуваний, бо, по-перше, це U-серія процесора з більш низьким споживанням енергії, а також рендер на вбудованій графіці ікс і шістдесят чотири і ю, яка й не створена для таких знущань, як мені здається. Хоч чотири ка відео в Ютубі вмикає без проблем. На мою думку, якщо у вас буде бажання монтувати на цьому ноуті в такій конфігурації, то потрібно це робити в Full ейч ді, бо накинувши ще ефектів, тексту, переходів, декілька одночасних відеорядів, процесор збожеволіє. Та й кількість кадрів при редагуванні доріжки вас теж мало вдовольнить. У W P S Office відкрив старі документи з часів універу і по швидкості роботи питань не виникло. Будь-яка з програм типу Word, Excel, PowerPoint буде працювати без проблем. В якості ігор я вибрав World of Tanks, Fortnite, Rocket League, бо трипл ей на цьому ноуті вам світить лише в ейч ді. Та й мій ес ес ді на п'ятсот дванадцять гігабайтів не дуже сприяв, аби я скачав сюди хоча б десять трипл ей ігор, які в більшості випадків працюють на рівні тридцяти еф пі ес чи трохи більше. Тому вбудована графіка підходить саме для інді та онлайн ігор. World of Tanks працює стабільно в шістдесят еф пі ес вже на середніх налаштуваннях, і цього в ес ді клієнті вистачить, щоб надерти комусь дупку. Якщо налаштування підняти до високих максимальних, то ви отримаєте від двадцяти п'яти до сорока п'яти кадрів в залежності від налаштувань та високий рівень шуму. Fortnite Full ейч ді працює дуже погано, але грати можна, знизивши роздільну здатність до ейч ді шістдесят еф пі ес. А от Rocket League дуже порадувала, бо стабільні шістдесят еф пі ес були майже на максимальних налаштуваннях, що для мене стало несподіванкою. Та грати комфортно можна з досить низьким рівнем шуму і температур.
Цей ноутбук став для мене першим П К в такому форм-факторі. Так, ви можете справедливо зазначити, що я в чомусь необ'єктивний, але після тринадцяти років на настільних П К побачити можливості сучасного ноутбука для мене було дійсно цікавим досвідом. Для комфортної роботи я вибрав додатковий S S D від Team Group, який добре розігнав по швидкості цей ноут, та оперативку від тієї ж компанії ще на вісім гігабайтів, що створила всі умови для продуктивної роботи та розваг. Коли кілька років я вивчав ринок ноутбуків, то частенько зіштовхувався з компромісними рішеннями по ціні або характеристикам. І зрозумів, що брати потрібно залізо хоча б від рівня ай три або Ryzen три. Бо для мене, як і для багатьох, покупка чогось, особливо такого як П К, це покупка мінімум на три-п'ять років. І економити хочеться досить часто, але не завжди можливо. Отож, плюси і мінуси. Плюси. Перше. Потужний холодний процесор, якого вистачить для роботи не тільки офісної, а й для C A D та рендеру відео. Друге. Якісний дисплей, за яким приємно працювати. Третє. Підтримка шістнадцяти гігабайтів оперативної пам'яті D D R чотири на частоті три тисячі двісті та P C I E Gen чотири для швидких N V M E накопичувачів. Четверте. Гучні і якісні динаміки. П'яте. Приємний тачпад. Шосте. Непогана клавіатура. Сьоме. Енергоефективність. Восьме. Досить компактний та в міру легкий. Дев'яте. Наявність лан-порту для максимальної швидкості інтернету. Десяте. Легкий BIOS і легке встановлення системи, без глюків з драйверами комплектуючих. Хоча, можливо, це лише в мене. Одинадцяте. Кнопка включення окремо і іншої форми. Дванадцяте. Індикатори винесені збоку, що не відволікає у темряві. Тринадцяте. Наявність міні-джек три з половиною міліметри. Мінуси. Перше. Шум від кулеру охолодження при високому завантаженні процесора, який тим часом триває, правда, декілька хвилин, поки не охолодить процесор. Друге. Час автономної роботи не рекордний, хоча його повинно вистачити на робочий восьмигодинний день в офісних програмах, поки акумулятор новий. Третє. Не завжди адекватна робота Thread Direct, яка може перекинути на запис відео чи диспетчер завдань більше ядер, аніж на програму, яка тобі потрібна зараз, від чого треба закривати зайві програми або відкривати спочатку необхідну. Четверте. Мало портів. Хоча особисто мені вистачає декілька U S B три два плюс один U S B C, але для багатьох, думаю, менше чотирьох буде замало. П'яте. Відсутність підсвітки клавіатури. Шосте. Більш продуктивні ноутбуки за таку ж ціну, але трохи старіші. Якщо у вас будуть запитання, ви можете задати їх у коментарях. Сподіваюсь, це відео було для вас корисним і допомогло вам визначитись. А тому бажаю вам вдалих покупок та мирного неба над головою. Па-па.